Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew, і у нас сьогодні буде відкриття контейнерів. І в нас буде сьогодні сім контейнерів, які називаються «Збери їх всі», п'ятдесят один мегаконтейнер, ну і два контейнери з камуфляжем і контейнер з аватаром. Давайте почнемо з мегаконтейнера, в якому нам може випасти будь-яка з цього списку техніка. І дуже багато тут танків є, але також тут є, в ньому може бути контейнер «Збери їх всі», може містичний контейнер бути, може бути чорний ящик першого рівня, і від одного дня до триста шістдесяти днів према, від двохсот п'ятдесяти до ста тисяч голди, і від двохсот до одного мільйона вільного досвіду, ну і всякі там теслагани, огнегарбуни, вискочки, емоціональний прожектор і так далі. Ну і, звісно, це буде талісман голди. Давайте відкривати перший контейнер, подивимося, що нам буде падати. Шерман Лози, до речі, друзі, в мене його, мабуть, не було, не пам'ятаю. тисяча свободки, двісті п'ятдесят голди. Е, норма. Поїхали далі. п'ятсот золота. Тобто, якщо рахувати, що один контейнер коштує сімдесят чотири гривні, то, в принципі, п'ятдесят, п'ятсот голди це нормально. Але голда має не падати не у всіх контах. Або у всіх. Плюс, якщо ви відкриваєте десять контів, ви отримуєте тисячу золота. Тесла Ган, один дні, день, день према і двісті п'ятдесят голди. Ну, супер контейнер, в принципі, відбивається, якщо ти навіть ти забираєш вогнегарпун, то ти відбиваєш, тому що цей обвіз коштує, коштує грошей, коштує там трьошку голди, якщо я не пом-, не помиляюся, бо деякі там Тесла Ган коштує, коштує чотири, по-моєму, тисячі. тисяча двісті п'ятдесят. Це ми забираємо двісті п'ятдесят і плюс тисяча нам випадає за е, цей самий талісман голди. Емоціональний прожектор плюс триста голди. двісті п'ятдесят тисяч свободки, друзі. Це просто люта, люта нагорода, люта. Там мінімальний якийсь відсоток на її випадіння. І триста голди. Ф'юрі. Ф'юрі випадає. В мене його теж, мабуть, не було. Подивимося. Це другий танк, до речі, випадає нам з цих контейнерів. І от, друзі, бачите, двісті п'ятдесят голди і чорний ящик номер один випадає, тому його теж після відкриття основних контейнерів, в них залишилося в мене ще тридцять дев'ять контейнерів, ми відкриємо всі ящики, які в мене є. тисячу свободки, двісті п'ятдесят голди.
Ну, я тут не сподіваюсь. І контейнер п'ять тисяч свободки, сім днів према, контейнер збери їх всі, триста п'ятдесят голди. Е, я не скажу, що я тут очікую отримати сто тисяч голди, це там взагалі там ймовірність його випадіння дуже маленька. І чи він випаде, ну, такий варіант собі. Я думаю, що ні, тому не очікую. тисяча двісті п'ятдесят, це двісті п'ятдесят плюс за десять контейнерів отримує тисячу триста п'ятдесят голди. Голда падає, падає в кожному контейнері, плюс тисяча за кожен десятий контейнер. двісті п'ятдесят золота, тисяча свободки. Контейнер збери їх всі і двісті п'ятдесят голди. Далі все по мінімалочках. п'ятсот голди. Непогано. Е, ці контейнери, до речі, скажу, що м, їх цікаво купляти не за голду, а купляти їх цікаво за гроші. Тому що контейнер один коштує сімдесят чотири гривні, якщо ви їх купляєте там тринадцять штук, то вони там зі знижкою йдуть. І чому цікаво не за голду? Тому що голду витрачати на те, щоб відкрити знов-таки голду, ну, це якась фігня повна. Тому якщо ви, е, до речі, ключик від запертого контейнера, це прикольно. І триста золота. От, а якщо ви витрачаєте гроші і ви все одно нафармите голди за відкриття контейнерів, ну, це правильно. двадцять тисяч свободки і тисяча двісті п'ятдесят голди. Ну, це десятий контейнер. сімсот п'ятдесят голди, друзі. До речі, сімсот п'ятдесят голди ще не було. Тоже такий цікавий варіант. двісті п'ятдесят голди. До речі, якось дивно падає. Там чотири нагороди, тут якось дві, треба. Незрозуміло. Може випасти. От зараз випадає тисяча голди. І п'ятсот, всього, всього п'ятсот вільного досвіду. триста голди. Ну, підфармити дні прем аккаунту теж прикольно. Містичний контейнер випадає триста голди. У нас ще там з вами зараз набереться трошки контів, які ми повідкриваємо, подивимося. Т чотирнадцять. Теж в мене його, мабуть, не було цього танку. Це третій танк вже, до речі, який випадає нам з контів. Чорний ящик, п'ятнадцять тисяч свободки, до речі, ну, п'ятнадцять тисяч свободки це нормально. Знаєте, як апетит прокидається під час їжі, то зараз вже захотілося і сто тисяч голди, щоб випало. Ну, тисяча двісті п'ятдесят теж добре. За десятий контейнер отримуємо. п'ятсот голди. Супер. тринадцять контів лишається у нас цих. І давайте далі відкривати. До речі, бачите, як чорні ящики почали відкриватися десь там після е, тридцятого контейнера чи щось таке. Прожектор.
двісті п'ятдесят голди. двісті п'ятдесят голди. До речі, у мене було до відкриття контейнерів було сто одна тисяча голди. Зараз подивимося, скільки всього голди ми плюс-мінус нафармили. До речі, Серий, дякую тобі за подарунок у вигляді контейнерів. І тисяча триста, тут триста випало, і чотири, залишається чотири контейнери. Дуже тобі, Серий, вдячний за цю можливість відкри-, відкрити ці контейнери для наших підписників. Ще один містичний контейнер випадає, і подивимося. п'ять свободки, два контейнери лишається. Між-, знову містичний контейнер, друзі, це якісь, е, прям контейнери і чорні ящики. Так, давайте перейдемо зараз, е, в, мабуть, в містичні. Давайте містичні повідкриваємо. В містиках теж цікаво буває. Буває. сім тисяч досвіду. Ну, норма. дві тисячі. чотири тисячі досвіду. Нормально. Давайте відкриємо цей непотрібний камуфляжний чи аватарний. Аватарний. Ну, оленівод. Хто це може собі таке поставити? Не розумію, друзі, не розумію. Це у нас контейнери з камуфляжами. Урбан. І ще один контейнер. Ну, камуфляжі, до речі, я всі там, які були е, однакові, я їх всі попродавав і поміняв на, е, на осколки, а потім ті осколки знов на щось поміняв. Е, чорні ящики давайте відкривати, будемо дивитися, що буде нам в чорних ящиках. Їх всього чотири. Може в чорних ящиках випадати знову ж таки ящики другого, третього, четвертого рівня. І можна так до десятого дійти. От зараз чорний ящик другого рівня. Зараз підемо далі і потім відкриємо його також. чотириста голди, триста голди. Забрали і ящик другого рівня. Відкриваємо його далі. шістсот голди в ньому нам випадає. До речі, це була максималочка. З того, що може бути, випасти, це максималочка. Збери їх всі. Поїхали. Два дня прямо. До речі, контейнери збери їх всі, якось вони, вони мені не дуже подобаються, тому що в них якось е- рідко падають танки чомусь. Незрозуміло. Або мені так здається. Може комусь падає, напишіть в коментарях.
А за сім контейнерів, е, збери їх всі, нам все одно випадає голда. Тому нам все одно зараз е, через два контейнери випадає якась... Через один контейнер. От зараз має випасти, випасти золотішка має бути. Тисяча голди. Ну, ще три контейнери лишається у нас. Збери їх всі. Нам збирати, в принципі, нічого, там в мене майже всі танки є. Але, як бачите, в принципі, нічого не падає із техніки. Так, друзі, ми закінчили з цими контами і... Е, так, а що у нас є? У нас контейнерів... Е, це талісмани якісь, ну ми їх тут не можемо відкрити. У мене нема запертих контейнерів, а два ключика ще є. Бустери. Нам наваляло бустерів купу. Можемо їх пооб'єднувати. Швиденько це зробимо. Щоб вони стали у нас фіолетовими. І тут у нас вогнегарпун, Теслаган і три прожектори емоційних випало, да? Ну, плюс там ті камуфляжі. Сертифікати у нас повипадали також. У нас сертифікати шістдесят два. Отак можна зробити, і можна зробити на вільний досвід теж об'єднати. До речі, якщо цей об'єднуєте, там взагалі якась неймовірна сума. Так, і що ми маємо? Ми маємо, ми нафармили, умовно кажучи, двадцять п'ять тисяч голди. Це небагато, але, в принципі, це нормально. І ми маємо зараз, ми нафармили з вами ще, е, скільки це? триста тридцять три тисячі свободки. Тобто, ну, це багато. Також у мене було триста з чимось днів према, у мене вийшло ще сто сімдесят чотири дні према. Отаке було, друзі, відкриття. Я вам бажаю успіхів у відкритті контейнерів, якщо ви будете їх відкривати. Також пам'ятайте, що все буде Україна. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока!